Новий навчально-практичний центр відкрили у Гущинецькому вищому професійному училищі на Вінниччині. Тут обладнали сучасну лабораторію та майстерню для слюсарів з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Гущинецьке училище – одне з трьох закладів професійно-технічної освіти області, які взяли участь у всеукраїнському проєкті «сто майстерень».
Для нас це напрямок важливий, тому що ми розуміємо сьогодні, особливо для Вінницької області, які завжди, яка завжди була лідером сільськогосподарського виробництва, власне, хто буде працювати на цій техніці, хто її буде ремонтувати, це запорука продовольчої безпеки всієї країни. Тим більше зараз під час війни ми розуміємо, що є дефіцит робітничих професій, тих спеціалістів, які повинні працювати на такій техніці, тому що багато з них пішли служити, працюють на військовій техніці, і тому створення ось такої бази, де можна отримати дійсно фахову освіту, це дуже важливо.
За кошти субвенції з державного бюджету в сумі один мільйон сто тисяч гривень закупили сучасне устаткування, обладнання та інструменти, які потрібні для виконання слюсарних операцій. А на ремонт центру залучили додаткові кошти спеціального фонду навчального закладу, територіальних громад і підприємців. Замінили віконні блоки, електромережу, плитку, придбали меблі. Частину робіт виконали власними руками.
В плані матеріального забезпечення е, сучасна база, і наші діти зможуть отримувати сучасні вміння та навички, нові компетентності для того, щоб бути затребувані на ринку праці.
У новому центрі обладнали пости для технічного обслуговування та ремонту колісних транспортних засобів. Тут майбутні слюсарі мають змогу оглядати автомобілі на підйомнику, проводити діагностику дизельних форсунок, шиномонтаж та балансування коліс транспортних засобів, ремонтувати сільськогосподарські машини. Нове устаткування відповідає сучасним запитам і допоможе учням здобути якісні знання та практичні навички, бути конкурентними на ринку праці. Загалом на Вінниччині діють двадцять шість навчально-практичних центрів на базі закладів професійно-технічної освіти.